Головне, щоб не було авторитарного режиму. А стосовно диктатури, м'якої диктатури воєнного уряду я тільки за. Через те, що оцей базар-вокзал, коли, знаєте, ви кажете, там пересварилась адміністрація президента з слугами. Слухайте, коли эти муж з женою от это лаються, тільки тешаться. Це все фейк, це все развод. Ніхто з них, я вже скільки разів в ефірі, знаєте, горобець, даруйте на слові, не пердне без дозволу Єрмака. Та такого не буває. Такого в принципі не може бути. А те, що там хоче хтось здриснути з Верховної Ради, цілком можливо, що хоче здриснути. І ніякої відповідальності, ніякого контролю, ніяких оцих сумасшедших декларацій, чи як вони там називаються, податкових, ніякого контролю з боку людей, ніякого контролю з боку журналістів, воно собі сховається і буде жерти далі, наїдати свою пику, на якій вже вуха лежать, і собака за 3 дні обісцить. Понимаєте? Правильно. Вони навіть, ви розумієте, цинізм цієї влади дійшов такого апогею, вони навіть не приховують, що дійсно отої мотивації, золотої мотивації у Верховній Раді для них уже немає, є певні обмеження. А для них мотивація там, де він буде отримувати скільки там 8 чи 10 тисяч баксів щомісяця, оце їхня мотивація. Оце цинізм цієї влади. Через те, ще раз, Верховну Раду не можна переобрати, але треба максимально звести її шкоду для держави до нуля. Якщо буде воєнний уряд, як уряд свого часу Кучми, що буде видавати декрети силою закону, і вони будуть діяти, тобто дати уряду воєнному законотворчі і законотворчу діяльність. Тобто те, що зараз має Верховна Рада. І, повторюю, таке вже в Україні було. Треба його таки застосувати у воєнний час. Стосовно Валерія Залужного, я вам скажу так, от коли я першим ще до публічного оголошення оцього рішення з нього зробити дипломата, надзвичайно повноважного посла України в Великій Британії, і оті всі спростування, які йшли з Офісу президента і від депутатів, від «Слуг народу» і так далі, що це все фейки, що це все дурня, а наразі так воно і сталося. Так от ще тоді, Олександр, я ну, скажімо так, не те, що обурювався, для мене це була дикість. Дикість, коли в одну з найбільш стратегічних партнерських держав стосовно наших друзів, да, з кількості наших друзів в цій війні Великої Британії посилають людину, яка не має жодного дипломатичного досвіду, тобто жодного. Там знання мов це, ну, це не те, це все одно, що поставити за стіл, операційний стіл з тяжкою операцією людину, терапевта, який вміє мити руки, але не вміє оперувати. Розумієте? Отже, потім так сталося, от я відчув, да, що є серед дипломатів, яких я поважаю, є певний дуалізм. З одного боку, як фахівці, вони обурені, і не тільки тим, ну не що обурені, вони не сприймають в своєму колі, бо це, ну, погодьтеся, це pure, це дуже чиста лінія професійної дипломатії. Не сприймають у себе зайд. Ну, таких уже було. Ви ж пам'ятаєте, колишній, оцей самий перший у Зеленського міністр, старий там дід, який там прокрався, він послав його кудись там надзвичайно повноважним послом і так далі. Тобто таке вже було. Але не в таку країну, як Велика Британія. З одного боку. З іншого боку, що нібито, ну, у Залужного, можливо, будуть якісь аргументи, як у безпосереднього учасника, да, оцієї страшної війни. Будуть якісь аргументи, які більш емоційно, більш впливово, більш доказово, можливо, схилять парламент і уряд, і прем'єра Великої Британії, аніж професійний дипломат. Отже, отут є такий дуалізм. Стосовно мого ставлення, я вам скажу так, що це може бути ситуація з подвійним дном. Одне дно – це, очевидно, усунути конкурента стосовно рейтингів. Але люди добрі. От друге дно відкривається. А чи він хотів, Валерій Залужний, використати свій такий високий рейтинг? Він не хотів. Він ніколи це не заявляв. І не заявить він це. І ми про це з вами так само, здається, говорили. Залужний людина, от кажуть, людина військова, але це приниження для особистості казати, знаєте, колись говорили в совке, це сапог. Так він не сапог. Він громадянин і доволі, доволі освічена особа. В спілкуванні з таким лайном, як адміністрація президента Зеленського. Особливо в такі стрьомні тижні і місяці початку вторгнення. Одначе, Сама політика в Україні, яка перетворена давно, не тільки за Зеленського, давно, спочатку Кучми, Кравчука, перетворена в оце, знаєте, оце смердюче болото, да, з якого вийти чистим майже неможливо. Бо тебе обвісять різними плітками, тебе обвісять різними бувавшинами і небувавшинами, і так далі, і так далі. І залишитися чистим, і якось розібратися в цьому політичному багні, да, як кажуть, хто кому Рабінович, доволі важко. В цій ситуації треба перебувати роками, десятиліттями навіть, а не оце сходу з корабля на бал. Особливо, коли людина в політиці ніколи не була. Адже політика, Олександре, погодьтеся, це так само високопрофесійна діяльність, як і діяльність генерала на війні. Це професія, це інша справа, що цю професію політики перетворили в заробітчанство, в зраду, в корупцію і так далі. А як вийти з цієї ситуації, треба знати, Олександре, Конституцію, треба знати законодавство, треба знати все те, що було перед війною впродовж 32 років, як функціонувала ця держава, як спілкувалися і взаємостосунки всіх гілок влади. Він цього не знає. І, звичайно, я передбачаю, що як людина відповідальна, може і тому він не дуже прагнув цей свій рейтинг використати в політичній якійсь своїй кар'єрі. Але як би там воно не було, Олександре, те, що за Валерієм Залужним було звільнено цілу плеяду високоякісних, високорезультативних і абсолютно натурально патріотичних генералів, це свідчить за те, що за Залужним, з приводу Залужного, у зв'язку з Залужним, можливо, більш функціонально для шкоди державі, не тільки персе, чисто сам Залужний, а оця вся когорта. Тобто звільняють верховного чи головнокомандувача, і за ним весь його, скажімо так, умовно кажучи, штат. А що прийшло? Це ж ураган. От читаєш Фейсбук, той бандит, той був бандитом, той прийшов з якихось корупційних систем і так далі, і так далі. І знову ж таки, ми бачимо, що стається після Валерія Залужного. І ці патріоти знищили, там ще щось, і ще щось. І саме головне, Це те, що речники фронтів, чи як зараз називати бригад, чи направлень, припинили говорити правду. Оце найбільш є небезпечним. Вони почали мовчати або говорити якісь речі, які не розкривають суть подій. Навіть, пам'ятаєте, у нас з вами в етері була, які я, ну, це не комплімент, це констатація факту. Це Наталка Гуменюк. Ну, просто клас. Ну, як речниця, да, як відповідальна особа. Навіть вона зменшила дозу перфектної і невідкладної інформації. І це говорить про те, що йде утаємничення того всього, що відбувається на фронті від людей. Повторюється ситуація з шашликами, повторюється ситуація з отим, що, як казали перед війною, її не буде, вторгнення не буде, все клас, все огонь. Тобто, а тим більше це підтверджує цей діятель Подоляк, який не злазить кожного вечора, це як попередній цей, як його, Лариса чи як його, що в спідниці ходив, господи, що на морях десь лазить, Арестович.
Угу.
Понімаєте? Оце все вкупі, да? Тому що якщо дискретно дивитися, от просто Залужного послали в Британію. Тут і так, і сяк, і добре, і погано. Якщо брати вкупі, да, якщо брати цілісно цю ситуацію, яка склалась у зв'язку з звільненням Залужного, то ситуація набагато погіршилась в усіх аспектах.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.